У кого насипна ділянка, майте на увазі, в Ютубі було багато повідомлень стосовно цього. Тут яма у нас була, тут взагалі ліс був. Яма була 2 метри і на 2,40 ми зробили сваї, розмістили фундаменти, будуємо мийку самообслуговування під ключ. Но буде кожна, скажімо, кожна площадка, де буде у нас пости, у нас таким чином розміщені бокси самообслуговування, буде як окремо, не зв'язана з цією, там, де була яма. Це дуже важливо. Технологія будівництва, хто там коментував за бетон. Чую дзвін, не знаю, де він. <clears throat> Я показував вчора оцю от штуку, тут, оцей цей бетончик. Ну тут же у нас яма була, отут сваї, дощ був, залив повністю. Ну нічого, це, як кажуть, нюанси. Нюанси пов'язані з погодними умовами. Будується все по технології. Кого цікавить якісне будівництво, мийки самообслуговування, по номерам.